Всім привіт! В цьому відео я вам покажу два найпростіші способи закріпочок при вишиванні хрестиком на канві. Отже, для першого способу, такого найохайнішого і найгарнішого, нам знадобиться нитка, але цей спосіб підходить тільки в тому разі, якщо у вас буде парна кількість ниток, тобто або 2, або 4, або 6. У мене ниточки тут тонесенькі зовсім, це DMC. Тобто одна ниточка, вона дуже-дуже тонесенька. Тут, бачите, тут дві. То я вишиваю в 4 нитки тут. Дивіться, що ми робимо. Ми складаємо оці дві ниточки наші підготовлені ще раз вдвоє. Тобто всього виходить 4 нитки. Робимо ось тут таку петлю. Тобто ми склали, з однієї сторони в нас петелька, ось, а з іншого боку в нас два хвостики. Отже, склали ми цю петелечку і продягаємо її у нашу голочку. Продягли і тягнемо, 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 тягнемо і лишаємо тут наші два хвостики. Тобто ця петля, вона у нас знаходиться на кінці. І починаємо вишивати. Ось приклад наш. Отже, продіваємо з лицевої сторони, з нижнього лівого куточка, як завжди, я починаю. І ось продіваємо і лишаємо ось цю петлю у нас з лицевої сторони. Робимо напівхрестик, як завжди, і голочку продіваємо ось цю петлю на лицевій стороні. Бачите, що у нас вийшло? У нас вже вийшла закріпочка. Але для того, щоб не було оцього в нас на лицевій стороні, ми просто голочку продіваємо в ту ж дірочку, звідки в нас стирчить ця петля. Ось. Проділи, знизу її виймаємо. І дивіться, оп, і все. І ця петелечка у нас, вона на зворотньому боці. Ось я вам покажу. Бачите? Все, закріпочка готова. І далі ви продовжуєте вишивати, як зазвичай.
Робимо таких от 5 напівстібочків і повертаємо назад. Закриваємо. Все, напівстібочки ми закрили, дивимося, що в нас на зворотньому боці. А ось наш зворотній бік. І дивіться, тепер нам треба якось закрити повністю. Тобто от ми закінчили вишивання, треба знову робити якусь закріпочку, бо ми ж не покинемо ниточку просто так. Для цього ми беремо і просто голочкою продіваємо ось в ці стібочки, які у нас вийшли зі зворотнього боку. Мені, в принципі, достатньо 3. Ви можете там 4 робити, але мені здається, що 3 – це такий оптимальний варіант. Ось, зробили 3. І все. Просто беремо і відрізаємо зайве. Так, ось дивіться. Бачите, це перший раз я пробувала, ось це другий. Ось виходить такий охайний у нас виворот і, ну, таке охайне лице. І другий спосіб. Другий спосіб в нас трошечки менш охайний і трошечки менш швидкий. Але він підходить в тому разі, якщо у вас непарна кількість ниток, або якщо у вас просто вже немає з чого робити тої петельки. Ось така в мене нитка, хвостики з однієї сторони, хвостики з іншої, і петельку просто немає з чого зробити. Або ж, я кажу, якщо непарна кількість, наприклад, 3 нитки у вас, або там, ну, 7 навряд чи, якщо 3 нитки, от я вишивала вишиванку 3 нитками, то там, на жаль, ну, ніяк не зробиш ці петлі. Отже, починаємо. Знов я роблю в нижньому куточку лівому починаю. І дивіться, що я роблю на звороті. На звороті в мене ось лишається такий хвостик, який я маю притримати пальчиком. Притримую, роблю тут напівхрестик і потім знову виходжу сюди, так? Але при цьому на звороті треба дивитись, що коли ви робите оцей ось вихід ниточки, бачите, робите, робите, ой, блін, ось робите, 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 То у вас ось в цю петельку, яку ви робите, має потрапити ось цей хвостик, який ви притримували пальчиком. Ось він. Бачите, зараз він сюди не проходить, а треба так зробити, аби він пройшов. От, я його ніби як продягла туди, притримую пальчиком, щоб він в мене не вислизнув. Ось, бачите? І ось цим напівхрестиком я його от нібито зробила таку закріпочку. Все, далі вже буде легше. Це найскладніше було. Так, далі продовжуйте робити напівхрестики, але тут, на жаль, треба буде перші ось ці ваші стібочки контролювати, щоб вони, ось, бачите, чіпляли цю ниточку до себе. От, робили закріпочку. Так, і тепер третій. Ну, ось спробую не проконтролювати, не знаю, чи вийде, чи ні. От, сліпу зробила. Цікаво. А, бачите, не зачепило тут. Але тут і так коротка нитка, тому, в принципі, я думаю, тут буде двох стібочків достатньо. Хоча, якщо ні, то просто, ну, собі отак оп. От. І все. І оце, що мені вже зайве, я його відрізаю, щоб воно мене там не бовталось, не крутилось, не заважало. Все. Бачите? Ось така виходить закріпка. Ну і далі я продовжую 5 цих стібочків. Все, останній закрили, бачите? І перевертаємо, дивимось. Ось що в нас вийшло. Тепер нам так само треба буде закрити нашу ниточку. Зробити так само закріпочку. Так само продіваємо голочку. Все вивели.
Зайве, що вам не потрібно, відрізали. І ось така вона вийшла. Бачите, в принципі, ось це був наш перший спосіб, це ось наш другий спосіб. Вони на звороті виглядають майже однаково. Але перший спосіб, він, звичайно, більш швидкий, але, на жаль, він не всюди може використовуватись. Тому дивіться, де вам як зручніше. І робіть підписки на мій канал, ставте лайки, дзвіночки, будемо надалі вишивати. Дякую.